Яка таємниця скоро відкриється вам? Так. Що це за таємниця, да? Про що і про кого? Порада для вас. Що з цим робити? Так, що це? Про що і про кого? Дивіться, що це? Це про ваші якісь мрії, про ваші якісь ілюзії, про ваші, можливо, бажання. Про що це? Про, можливо, для когось про заміжжя, про сім'ю. Імператриця також може бути про, якщо ви хочете начальницею бути, да? Для когось так, для когось так, по-різному. Але це важко. Знаєте, ситуація важка для вас. Тому ви, знаєте, думаєте, що це може бути така нездійсненна мрія, да? Стати його, ну, скажімо, жінкою, да? Якщо це про відносини, або займати високу посаду, або народити дитину, або щось щось таке, бо це може бути різне. Яка вам тут порада? Яка вам тут порада вірити в себе, тому що ви дуже гарна, самодостатня жінка. І насправді у вас уже і зараз багато чого є, і, знаєте, ви і далі йдете в свій ресурс. Така вам порада не забувати, що ви насправді така класна, дуже така класна, файна жінка, гарна. Багато чоловіків на вас задивляється насправді, тому цініть себе, любіть себе. Ось така вам порада наразі.